Дженніфер Лопес, або Джей Ло, як її часто називають, всесвітньо відома співачка та акторка. Вона підкорила сцену своїм голосом, яскравою зовнішністю та талантами. Тож сьогодні поговоримо про її важкий шлях до успіху і популярності. А з вами я, Ярина Яріш, і ми починаємо!
Майбутня зірка народилася 1969 року в Нью-Йорку. Її батьки пуерторіканці за походженням, які в той час жили доволі скромно. Проте мати завжди навчала Дженніфер та її сестер бути в цьому світі справжніми леді і розвивати різні таланти у своїх дітей. Лопес з п'ятирічного віку почала відвідувати заняття з танців та співу. Окрім цього, Дженніфер ходила до католицької школи, де співала у хорі та брала участь у шкільних виставах і постановах.
Незважаючи на усі успіхи, батьки вважали, що дівчині потрібно стати юристкою. Сама ж Джей Ло з старшої школи мріяла про кар'єру акторки. Коли дівчина була у випускному класі, вона пройшла кастинг у фільм «Моя маленька дівчинка», який, на жаль, тоді не мав успіху.
Тож дівчина все ж таки вступила в юридичний коледж, де провчилася лише один семестр, і після цього знову пішла за мрією. І хоча батьки казали, що стати знаменитістю в Голлівуді дуже важко, Дженніфер вперто йшла до своєї мети. Вона брала участь у мюзиклах, півроку гастролювала Європою із хором «Золоті музиканти Бродвею». Її першою постійною роботою стало шоу «Яскраві барви», де вона працювала протягом 2 років.
Справжнім успіхом акторки стала кінокартина «Селена». Екранізація біографії співачки Селени дозволила Дженніфер відкрити всі свої таланти. Роль у цьому фільмі принесла Лопес першу номінацію «Золотий глобус» і бажання спробувати себе у сфері музики та записати свою пісню.
У 1999 році Дженніфер видала перший сингл «If You Had My Love», який одразу сподобався слухачам. Завдяки ньому Лопес потрапила до популярного американського хіт-параду Billboard Hot. Перший альбом співачки теж мав неймовірний успіх. У нього була символічна назва «On the Six», адже таку назву мав маршрут метро, яким Лопес їздила на Манхеттен в свою музичну школу.
Дженніфер почали сприймати як співачку, а не акторку. Фанати почали називати її Джей Ло. Самій жінці скорочення таке сподобалось, і вона використала його у назві свого другого альбому. Також Лопес започаткувала лінію парфумів і одягу, і невдовзі Джей Ло став світовим брендом.
Парфумерний бізнес виявився успішним. Особливо людям сподобався аромат Glow by J.Lo. Також варто додати, що у 2002 році фінансова незалежність дозволила Лопес почати реалізовувати свої бізнес-проекти. Яскрава та ефектна Джей Ло працювала над своїми талантами та зовнішністю і стала однією з найвідоміших зірок світу.
Дженніфер Лопес є однією з найвпливовіших жінок світу, і це звання є виправданим. Талановита Джей Ло не залишить нікого байдужим. А сьогодні для вас старалася я, Ярина Яріш. До нових зустрічей, па-па!